Друзі, сьогодні я вам хочу показати огляд автомобілів, які знаходяться на новій автоплощадці у Тернополі. Автоплощадка називається Auto seven Sale, яка знаходиться на Підволочиському шосе. Це якщо їхати з сторони Хмельницького, це перед Збаразьким кільцем, перед в'їздом в Тернопіль. Біля заправки Green Wave. Так, і почнемо наш огляд з Toyota Avensis. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель, весь в рідній фарбі, на автоматі. Так, дев'ять дев'ятсот дев'яносто плюс торг, номер телефону. Можете телефонувати, питатися за будь-якою машиною, яку сьогодні тут побачите. Також оглянемо зразу і салон автомобіля. Так, передні, задні склопідйомники. Ще раз повторюсь, на автоматі, мультируль. Так, є клімат-контроль, також бачимо, йде додатково чотири літніх колеса. Е, всі автомобілі, якщо не помиляюсь, вже перезуті на зиму, так що спокійно можете приїжджати і вибирати машину. Е, ззаді у нас є фаркоп. Так, стартова ціна дев'ять дев'ятсот, плюс також на всі автомобілі присутній торг. Далі в нас Volkswagen E-Golf. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, сімдесят п'ять тисяч пробігу, пригнаний з Німеччини, є сервісна книжка. Е, запас ходу до триста кілометрів, стартова ціна двадцять дві триста. Салон досить гарний в даному автомобілі. Так, мультируль. Так, бачимо сімдесят п'ять тисяч пробігу. Е, підігрів сидінь, клімат-контроль, ось такий монітор ще є. Так, сідушки всі цілесенькі. Е, новий автомобіль, по салону немає ніяких нюансів. Ззаді в нас є партроніки.
Так, всі автомобілі на даній стоянці знаходяться в досить хорошому стані, не потребують ніяких вкладень. Можете приїжджати, вибирати собі автомобіль і сміло звідси їхати і насолоджуватися автомобілем. Далі у нас Nissan Leaf дві тисячі тринадцятого року, сімдесят п'ять тисяч пробігу, європеєць, пригнаний з Норвегії, е, запас до ста тридцяти кілометрів. Так, тринадцятий рік, одинадцять сімсот. Так, бачимо шкіряний салон, е, мультируль, підігрів сидінь, також ось такий монітор. Дуже акуратний, охайний салон. Так, тринадцятий рік, одинадцять сімсот. Далі в нас Шкода Octavia А сім вісімнадцятого року. На автоматі два нуль дизель, е, свіжо пригнана. Автомобіль повністю розмитнений, є сертифікат. Приходите, купляєте і зразу можна ставити на реєстрацію. Так, на приборці у нас двісті шістдесят одна тисяча. Автомат. Так, бачимо, в якому стані салон. Також є літні колеса, літня гума, що верніше. Так, ззаді у нас є партроніки. вісімнадцятий рік, п'ятнадцять триста. Е, наступний автомобіль у нас Mitsubishi Outlander. дванадцятий рік, два і два дизель. Пригнаний з Німеччини, весь в рідній фарбі, є сервісна книжка, ціна одинадцять чотириста.
Так, бачимо, сідушки всі в дуже хорошому стані. Е, так, шестиступінчаста коробка передач, е, мультируль. Так, досить хороший високий автомобіль. Так, ось такі сідушки у нас позаді. Також великий об'ємний багажник. Так, ззаді у нас є партроніки. Так, і наступний автомобіль у нас B M W тройка. Так, хороша комплектація. Е, є партроніки, автомобіль дві тисячі п'ятого року, два і нуль бензин, е, є підігрів сидінь, е, свіжопригнаний. Так, ціна чотири сімсот. Вже чуть-чуть опустили. Але не забувайте, що також на всі автомобілі присутній торг. Так, є у нас мультируль. Так, ось така проблема це всіх B M W. Е, так, п'ятиступінчаста коробка передач, є у нас монітор, передні склопідйомники. Так, коли самого була ось така тройка, досить хороший автомобіль, був задоволений. Так, нагадую, дві тисячі п'ятий рік, два і нуль бензин. Dacia Logan дванадцятого року, сто двадцять дві тисячі пробігу, пригнаний з Німеччини, зимова резина, один і шість бензин, шість тисяч. Так, ось такий у нас салон. П'ятиступінчаста коробка передач. По салону все досить гарно. Також ззаді є у нас партроніки.
Mitsubishi Outlander дві тисячі восьмого року. Повний привід, зимова резина, два і нуль газ бензин, вісім чотириста. Так, передні, задні склопідйомники, п'ятиступінчаста коробка передач. Так, ось такий у нас салон. В досить хорошому стані автомобіль. Так, ззаді є у нас фаркоп. Так, ще раз нагадую, автостоянка знаходиться напроти Варшавського району, біля заправки Green Wave. Так, ще декілька автомобілів. Е, так, Kia Rio. Автомобіль дві тисячі сьомого року. один і чотири бензин. Пригнаний з Німеччини. Е, ціна п'ять п'ятсот. Є кондиціонер. Автомобіль весь в рідній фарбі. Передні, задні склопідйомники. П'ятиступінчаста коробка передач, е, кондиціонер, сто сімдесят сім тисяч на приборці у нас. Так, далі у нас Volkswagen Jetta. Так, автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, е, п'ять дев'ятсот. Так, машина, автомобіль повністю весь обслужений. Так, передні, е, задні склопідйомники, п'ятиступінчаста коробка передач. Так, сто сімдесят вісім тисяч пробігу.
Так, бачимо, у нас є е, додаткові елементи тюнінгу. Автомобіль візуально дуже симпатично виглядає. Так, далі у нас три Dacia Sandero. Всі у нас свіжопригнані, повністю розмитнені. На кожен автомобіль є сертифікат. Так, перший автомобіль це Sandero дев'ятого року, пригнаний з Німеччини. Гідропідсилювач руля, один і чотири бензин. Ціна чотири сто. Так, сідушки всі на чехлі, п'ятиступінчаста коробка передач. Так, бачимо в хорошому стані сидіння. Так, і ще одна Dacia Sandero. Так, автомобіль десятого року, один і шість бензин. Також пригнаний з Німеччини. Повністю обслужена. Стартова ціна чотири вісімсот. Так, тут же у нас є склопідйомники, п'ятиступінчаста коробка передач. Сандеро досить хороші, економні обслужувані автомобілі. Так, далі ще одне Sandero дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин. Також, так як попередні автомобілі, пригнаний з Німеччини, чотириста ціна. Так, п'ятиступінчаста коробка передач, є ще заводська магнітола.
Так, якщо якийсь один з автомобілів вас зацікавить, телефонуйте. З вами з радістю поспілкуються, розкажуть. Може, підскажуть по автомобілях, щось порадять по вашому бюджету. Так, Mitsubishi Colt, дві тисячі десятий рік. Пригнаний з Німеччини, один і три бензин, весь в рідній фарбі, п'ять дев'ятсот. Так, мультируль, сто двадцять п'ять тисяч на приборці, п'ятиступінчаста коробка передач. Так, є у нас підігрів сидінь. Бачимо салон в дуже хорошому стані. Так, далі у нас Шкода Фабія в універсалі, один і чотири бензин дві тисячі шостого року, сто сімдесят шість тисяч пробігу. Також пригнаний з Німеччини, є кондиціонер, чотири сімсот. Так, є у нас склопідйомники передні, п'ятиступінчаста коробка передач, кондиціонер, штатна магнітола. Так, сто сімдесят шість тисяч. Так, Volkswagen Golf дві тисячі третього року, один і чотири бензин, три дев'ятсот. Плюс не забувайте, що на всіх автомобілях можна поторгуватися. Так, є у нас кондиціонер, також додатково поставили ось такий дисплей.
Так, всі дані на рахунок автоплощадки ви можете знайти під відео в описі і в закріпленому коментарі. Адреса, номер телефону, графік роботи. Кого зацікавив якийсь автомобіль, приїжджайте, вам з радістю все покажуть.